Мені дуже подобається і заходить концепція, що все навколо це дзеркало нас. Прям не знаю, не можу знайти із'янів в цій концепції. Вона пояснює практично все, що я можу. Пробую тестувати на міцність. Не піддається, тримається. <laughs> Тобто суть в тому, що все навколо, весь всесвіт – це дзеркала. Дзеркала наших станів, наших думок, наших вчинків, дій, відношення, особливо відношення до себе. І ми в цих дзеркалах граємо певні ролі по життю. От все, що ми робимо, це відіграємо певні ролі. Але ці ролі в дзеркалах відбуваються. Це частина нас, це все якби віддзеркалення нашої свідомості, але це не, не весь я. Просто частина. Якесь, якась грань, віддзеркалення якоїсь моєї е, сторони. І коли ми залипаємо в цих ролях і не бачимо більше нічого, і думаємо, чому це так, чому це все таке якесь е, недосконале, неповноцінне і так далі. Це все тому, що ми просто залипли в якійсь одній, в одній грані, в одному дзеркалі, в одній ролі. А ми є щось в центрі, що світить навколо, по всій сфері, і е, те, що відображається у всіх дзеркалах, тобто різне. Ми вміщаємо в собі дуже багато різного, прям протилежного. Тобто все, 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 що ми бачимо, ми в собі вміщаємо, воно в нас є. Від наймерзеннішого до най, найблагоснішого. Якщо ми можемо собі це уявити, воно в нас є. Це не означає, що це ми такі, там, мерзенні чи благосні. Це тільки означає, що ми і такі, і такі, і такі можемо бути. І ми, по факту, обираємо собі ці ролі, які ролі відігравати. І тут дуже цікавий момент із провідниками, цілителями і всією цією братією, яка мені зараз дуже цікава, знайома, і мене теж до неї причисляють.
Якщо я допомагаю людині щось усвідомити, вийти з якогось е- затику, з темряви на світло, то кому я це допомагаю? Получається так, що я допоміг сам собі, частині моєї свідомості, яка десь заблукала. Вона віддзеркалилась, в як... людина якась мені віддзеркалила це, і я сам собі пояснюю, допомагаю виплутатись, вибратись із темряви на світло, висвітлити в собі цю темряву. В людини та сама історія. Я таким чином справді, я вважаю, що насправді допомагаю цій людині, тому що так як людина для мене є дзеркалом моїх станів, так і я для людини є дзеркалом. В даному випадку тільки роль людини, що людина допомагає мені, граючи роль там, клієнта, майже пацієнта, а я допомагаю їй, граючи роль там, провідника. Це такі живі, живі дзеркала. <laughs> Так, все навколо живе, тому ми пропрацьовуємо все це в живих дзеркалах. І виходить так, що всі цілителі, провідники і так далі, вони виконують цю місію благородну, без, без сарказму, я так вважаю. Але треба ж усвідомити, що цю місію вони виконують в першу чергу для себе. Тобто вони проходять зцілення, проходять, проводять, реалізують зцілення самого себе. І це прям дуже відгукується, тому що як з якої сторони не подивлюсь, тільки одні підтвердження цьому. Так, звичайно, цілитель допомагає іншим людям. Це так. Але це вже питання інше, це питання, як влаштована ця взаємодія. Іншим він допомагає, але допомагає також і собі. І, можливо, в першу чергу і собі. Тому що ми тут як е, енергія усвідомлюємо е, тільки себе, можемо усвідомити вповні. Все решта – це ролі. Якщо ми усвідомлюємо себе в якійсь ролі, це не, то це ж не означає, що це ми повністю. Ми можемо насправді будь-яку роль відіграти. Звичайно, там Є якісь схильності в когось, прийняття, неприйняття різних ролей, але тим не менше потенційно будь-яку роль ми можемо відіграти. Але це тільки ролі. А сама наша суть, вона прагне одного – зцілення. І от це цілительство, допомога іншим, провідники, все це про одне, про зцілення самого себе, щоб вийти із цього втілення на інший якісний рівень. Зібрати себе докупи і щось воно там далі буде інша гра. Дуже цікаво. І все, все наразі крутиться навколо цього. І це не відміняє нічого того, що відбувається в матерії, з цими ролями і так далі. Це все нічого не відміняє. Це лише пояснює, розширює розуміння. Це не обезцінення, весь час це повторюю. Тому що дуже легко відлетіти, типу, а, це все ролі, воно мені неважливе, захотів зайшов, захотів вийшов, і так далі, і так далі. Звичайно, можеш захотів зайшов, захотів вийшов, тільки все має ціну. За вхід і вихід і <laughs> треба платити. Тому що для персонажа, для персонажів цих ролей це реальне життя, це рівень не театральної гри, це рівень проживання. Те, що я зараз це так описую, як ролі і так далі, це просто, щоб зрозуміла аналогія. Але, але вона допомагає. Цей погляд зверху, з погляд, позиція над, позиція спостерігача на все це дозволяє дуже з багатьох залипань вийти, побачити викривлення і так далі, і так далі. Коротше, покращити проходження цих ролей. Якщо прям дуже хочеться в це пограти або відчуваєте якусь, ну от, е, долг, як воно українською. От ви відчуваєте себе, от я, батько. Я відчуваю без жартів, я батько двох дітей. Е, Коротше, прекрасних дітей. Я відчуваю себе батьком і прям не уявляю, як я можу е, не відчувати долг батьківський е, перед ними. Ну, от не відчуваю. Настільки жорстко це прописано в моєму е, коді, в моїй свідомості. Однак я можу вийти в позицію над спостерігача і подивитися на це, що це взагалі для мене таке. Пощупати його зовні, цю роль. І побачити, що дуже багато з того, що я там собі, можливо, там накручую, там переживання всяких то і, і так далі, <laughs> це все просто через залипання в цій ролі. Все набагато простіше може бути, і все набагато е, краще, ніж я, можливо, в якихось ситуаціях собі там накрутив. І це реально попускає від цього. Дуже корисна технологія така. Е, вихід в позицію спостерігача. Ну і, звичайно, питання, хто цей спостерігач, це, мабуть, вічне, універсальне питання. Всі будуть його задавати і задають. Хтось каже, що вже знає відповіді. Окей, відповіді я знаю теж, і причому дуже багато, але це означає, що відповіді я ще не знайшов. Буду шукати.